Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Картопля вже почищена, помита і просихає, тому що я смажу картоплю тільки сухою. Це насмажити смачної картоплі. Що я зробила? Я її почистила, гарно помила, склала на рушничок і накрила, щоб вона висохла. Нам потрібно, щоб вона була сухенька. Можна зробити отаким методом. І ще я роблю, коли я отак нарізаю я ось так, такими брусочками, ось такими, не товстими, не тоненькими. Потім її можна залити на декілька хвилин в холодній воді, злити і просушити вже потім. Це якщо у вас немає часу. Я зробила це раніше, я її просушила раніше, вона в мене промилася, зайвий крохмал з неї вийшов. От, і тепер я просто нарізаю отакими скибочками, щоб вона була суха. Значить, почистили, можете залити на декілька хвилинок, витягти і обов'язково її просушити, щоб вона не шкварчала вода у олійки. Тому що вийде крохмал, вийде волога і вона буде паритися, а не смажиться. Тепер беру таку здоровецький, у мене такий сковорідка, як вок. Я ставлю на газ. Сковорідка розігрівається. Додам туди олійки, додам туди обов'язково смалець. Якщо у вас є свіженьке сало, можете порізати. У нас це смалець. Ось так нарізаю всю картоплю. Ще потрібна така цибулина, то я потім вже її аж майже перед кінцем, картопля буде майже готова, потім я додам цибульку. Ось так розігрілась, наливаю олії, додаю добру ложку, таку гарну ложку, таку смальцю. Ось так картоплю порізала, ось такими, як картопля фрі. Тепер дивіться, важливий нюанс. Жир розтопився, розплавився зовсім. Він шкварчить, чуєте? Ото це розігріта олійка з смальцем так шкварчить. Тут вологи немає. І тепер дивіться, коли я висипаю сюди картоплю, мені не бризкає. Вона просто попадає у таке розжарену олійку з смальцем, і вона починає зразу, відразу, дивіться.
Вона починає відразу смажитись, але вона пріти тут не буде, тому що тут вологи немає. Миска, в яку я різала, зовсім суха, бачите, і руки в мене зовсім сухі. От і все. І не накриваю. Перші декілька хвилин, поки я її декілька разів перемішаю, от, і я її не буду накривати, щоб вона не парилась. І далі смажу так, як всі смажать картоплю. Все, картопелька така наша гарна. Ось тепер ми її можемо присолити. Дивіться, ще я хочу показати. Вона вся розсипчата, дивіться, бачите? Вона відокремлена одна від одної. І вона саме із такою хрусткою підсмаженою скоринкою. Присолюю, додаю чорного меленого перчику і більше ніяких приправ не додаю. Так, і тепер сюди додаю гарну таку цибулинку. Напівкільцями. Ми любимо, щоб її було видно там. І ось тільки тепер я накриваю кришечкою, і вогонь у нас уже маленький-маленький. Все. Так, картопля готова. Ось така підсмажена. Цибулька готова. Ось, на хвилиночку відкриваю знову кришечку, щоб вона підрумянилась, і вимикаю. Картопля готова.